Добрий день всім! Вас вітає Ганнопільська територіальна громада. Я, Ільчук Любов Петрівна, голова міжшкільного консультативного об'єднання вчителів початкових класів. Стаж роботи двадцять вісім років. Найважливіша умова успішної роботи школи – це багате різностороннє інтелектуальне життя педагогічного колективу, допитливість, інтерес до нового в науці, постійний інтелектуальний ріст, удосконалення. Хочу розпочати свій виступ зі спогадів. Запропонували мені ще у дванадцятих-тринадцятих роках поїхати в Хмельницький на засідання Вищої школи педагогічної майстерності. Спілкуючись з колегами, беручи участь у майстер-класах, так і хотілося пошвидше до дітей і все це використати на практиці, а згодом і поділитися з колегами. Так, в дві тисячі шістнадцятому році отримала пропозицію стати головою методичного об'єднання початкових класів Ганнопільської територіальної громади. Було дуже тяжко, але спілкування на засіданнях школи вищої педагогічної майстерності додало сил. На засіданнях методичних об'єднань використовуємо матеріали засідань школи вищої педагогічної майстерності і вдосконалюємо свою майстерність. Так, перше засідання в нас відбулося на базі Рівківської початкової школи. Сучасні підходи до організації навчально-виховного процесу в початковій школі, де радо нас зустріла Лукайчук Алла Миколаївна. Наступне у нас прес-конференція «Нова українська школа, школа партнерства, радості та креативності» відбулося на базі Малоскницького навчально-виховного комплексу. Радо зустріли нас і в Великоскницькому навчально-виховному комплексі, де відбувся мозковий штурм, розвиток мовленнєво-комунікативних умінь і навичок школярів. Колесо життя показала майстер-клас Світлана Максимівна Заблоцька на базі Киликиївського ен ве ка. Круглий стіл також відбувся на базі Киликиївського навчально-виховного комплексу «Психотерапія професійного стомлення». На базі Ганнопільського навчально-виховного комплексу відбулася у нас педагогіка, театральна педагогіка в початковій школі. Школа молодого вчителя, формування ключових компетентностей учнів, мета, фактичний стан у навчальному закладі, прогнозування також відбулося на базі Киликиївського навчально-виховного комплексу. На базі Клепачівського ен ве ка відбувся тренінг професійної майстерності «Хто я, хто ми».
Ігротренінг, розвиток креативних здібностей педагога відбувся в Довжківській ен ве ка. Майстерність вчителя було розглядалося гармонія, свідома поведінка. Час вносить свої корективи. І у нас відбулися вебінари, інтерактивні методи навчання та виховання, а я роблю це так, труднощі та успіхи, формувальне оцінювання вмінь і компетентностей учнів, інструменти і методика використання. Також у нас провела майстер-клас вчитель Великоскницького навчально-виховного комплексу Локайчук Алла Миколаївна, яка теж є учасником школи вищої педагогічної майстерності на тему формувальне оцінювання вмінь і компетентностей учнів, інструменти і методика їх використання. Наші вчителі беруть участь у номінації «Початкові класи Вчитель року». У дві тисячі шістнадцятому році так брали Борей Оксана Андріївна і Шевчук Валентина Іванівна. У дві тисячі двадцятому Кобилянська Альона Ростиславівна, де є вони лауреатами цього конкурсу. Саме від нас залежить, як ми це поставимо. Займатися самосвітою, вчити і вчитися самі – девіз мого життя. Беру участь у розробках і диплом першого ступеня за розробку, ефективне застосування онлайн-уроків. Наші надбання, наші вчителі беруть участь в цих конкурсах і друкуються в різних виданнях. Також беруть участь в обласній педагогічній виставці «Освіта Хмельниччини на шляхах реформування», де посідають почесні призові місця. Наші діти – це живі квіти землі. Тому ми на них звертаємо дуже увагу, і наші діти беруть участь і де займають також призові місця. Диплом першого, перше місце диплом отримала Лисюк Єлизавета за участь у конкурсі «Human» Петра Яцика. Диплом першого ступеня Маркевич Соломія. Диплом першого ступеня Лисюк Єлизавета. Мій світ мистецтво перше місце Климчук Олександр. Також багато інших конкурсів. Любов до дитини, бажання вчитися, самодосконалення і постійний розвиток – це рушійна сила вчителя. Отож, шановні колеги, крокуємо в ногу з часом, будьмо професійно компетентними, бо саме від нас залежить майбутнє наших дітей, майбутнє держави. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. Дякую за увагу, на все добре і до побачення.